Ще читаю ваші деякі коментарі, і мені так трохи, знаєте, трохи дивно, чого люди не розуміють реально, що світ міняється, і думають те, що працювало десять-двадцять років, що воно буде зараз працювати. Кажуть, раніше там орали. Я нічого не маю проти оранки, ну просто в мене це не працює, я це вже побачила. Сьогодні, маючи різні знання, маючи розуміння того, куди рухатися, то треба змінювати стратегію. В країні проблема з тим, що немає кадрів, вона настільки велика, що це просто капець, нема кому робити. Тому потрібно змінювати технологію, щоб менше робити операцій, менше їх треба робити. Робити так, щоб коли росте собівартість продукції, коли дорожчає паливно-мастилка, насіння, ЗЗР, добре, коли все дорожчає, то треба думати, а що з цього всього треба мені і що буде реально працювати. От, коли змінюється клімат і погода, ми дивимося, в мене минулий рік випало на соняшник, за вегета... на вегетацію соняшника чотирнадцять міліметрів один дощ все, в червні. В цьому році не було на соняшник дощу. З травня по початок жовтня ноль дощів. От, але зараз випало сто п'ятдесят міліметрів. Ми стоїмо на полі і сіємо пшеницю. Тому нам треба вчитися, як їх використовувати, накопичувати і що вирощувати, які культури в сівозміні підбирати. Тому в мене є ріпак. І да, він зараз дуже в критичній фазі. Да, мені страшно. Температурний режим, та це просто срака, я не буду підбирати цього слова. Коли на поверхні ґрунту в тебе сімдесят градусів, ти кладеш такого градусника і він показує сімдесят, а запихаєш його в ґрунт, а він показує п'ятдесят на глибині десять сантиметрів. Ну там згорає все. Я не то, що бур'яни не ростуть, там згорає е, жива складова ґрунту, вигорає гумус, як його називають.